Слава Ісусу Христу! Істинне християнство тестується по чистоті Євангелія. Там, де проповідується чисте Євангеліє від Ісуса Христа, там розоблачається гріх, брехня, сатана. Зараз у наш час світ не хоче говорити про гріхи, про пекло, про сатану, про реальність, про смерть взагалі тільки згадують на похоронах, і це є проблема для світу. Гріх для людей зараз це є сладкий плід, який веде до проблем, страждань, проклять, до залежності всяких, наркотики, таблетки, люди біжать, алкоголь, до самогубства, які не допомагають вирішити людські проблеми, тому що сама людина, вона не може справитися із гріхами. Кожен із людей, він водиться своїми власними похотями, пише Біблія, і знаходиться у залежності. Хтось грошам знає, що там є залежність, хтось гордістю водиться і так далі. Для того Бог послав свого Сина у світ Ісуса Христа, через якого кожен може покаятися, позбутися гріхів, урятуватися, пізнавши істину. А саме закони Божі показують нам, де є гріх, а де ні. Закон ніде не дівся, Бог той сам. І ілюзія людям не допоможе після смерті, буде просто реальність, яка чекає людей, які не каються, не виправляються. Ці люди йдуть муки пекла. Купити Бога ніхто не зможе, який він багатий не був би, бо Божі люди, є, що заключають договір із Богом, і Бог піклується про них, і йдуть у рай. А є такі, які грішать, і все їм проходить, тому що там є договір із сатаною. І коли він цей договір закінчується, то людина умирає мучимою смертю просто і переходить в муки пекла. Кому служить, до того йде жити людина. Тому це дуже страшно проміняти Бога вічне життя на те, щоб бути мусором просто у пеклі. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє Ісуса Христа, і попадете у правильне місце, де є все добре і прекрасне, і вічний спокій і радість, яке зараз так активно шукають люди на цьому світі. Це все є у Бога. Амінь.